Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі! В цьому відеоролику хочу говорити про те, чи може жінка проповідувати в церкві. Взагалі, яка роль жінки в церкві? Давайте ми розпочнемо це із тексту, який дуже часто неправильно тлумачать. Беруть за основу ті чи інші проповідники і роблять неправильні висновки, і навіть з кафедр можна це почути. Перше післання до Коринтян, чотирнадцятий розділ, читаю з тридцять третього вірша. Бо Бог не є Богом безладу, але миру, як по всіх церквах у святих. Нехай у церкві мовчать жінки ваші, бо їм говорити не позволено, тільки коритись, як каже закон. Коли ж вони хочуть навчитись чогось, нехай вдома питають своїх чоловіків. Непристойно бо жінці говорити в церкві. Хіба вийшло від вас Слово Боже? Чи прийшло воно тільки до вас? Коли хто вважає себе за пророка або за духовну, нехай розуміє, що я пишу вам, бо Господня це заповідь. Коли б же хто не розумів, нехай не розуміє. Отож, браття мої, майте ревність пророкувати, та не бороніть говорити й мовами, але все нехай буде добропристойно. Особливо хочу наголос зробити на тексті, який містить слова «Нехай у церкві мовчать жінки ваші». Є різні розуміння даних слів і даного тексту. Одне з них буквальне. Є люди, які так і вважають, буквально розуміють ці слова. Жінка повинна мовчати в церкві, цебто тихенько сидіти. Я навіть зустрічався з такими розуміннями. Інші вважають, що ці вірші не належать апостолу Павлу, а були добавлені в текст з часом, згодом одним із переписчиків, ціль якого була обґрунтувати виключне лідерство чоловіків в церкві. Отож, як слід розуміти ці слова? Нехай у церкві мовчать жінки ваші. Давайте ми саме почнемо із цього. Дещо хотів би зауважити. Слова як повеління жінки мовчати в церкві відсутні в деяких рукописах в цім тексті. Замість цього вони додаються в кінці чотирнадцятого розділу, явно як додаток.
Буквальне розуміння слів «жінка в церкві хай мовчить» не відповідає Писанню. Це неправильний висновок, який роблять ті чи інші люди, скажімо так, роз-, пояснюючи цей текст в чотирнадцятому розділі першому післанні до Коринтян. Як контекст, в якому знаходяться ці слова, як контекст всього послання, так контекст Біблії в цілому говорять інше. Є чимало текстів Писання, які показують служіння жінки в церкві. Ну, принаймні висновок легко ми можемо саме такий зробити. Жінка служила в церкві певними дарами. Давайте ми кілька із них просто перерахуємо. Це ж самий, цей самий лист, перше післання до Коринтян, одинадцятий розділ, п'ятий вірш читаємо. І кожна жінка, що молиться чи пророкує з головою відкритою, осоромлює тим свою голову, бо це не, бо це є те саме, як була б вона виголена. Я зараз не говорю про покривало жінки. Ми говоримо зараз про служіння жінки, роль в церкві. Цей текст в післанні до Коринтян явно, скажімо так, не перечить служінню жінки в церкві. Явно він йде в розріз, скажімо, з висновком, що жінка в церкві повинна мовчати. Наступне, що хотів би зазначити, це повеління або ж заклик апостола Петра служити дарами. Це перший лист апостола Петра, четвертий розділ, десятий вірш. Почуємо. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав як доморядники всілякої Божої благодаті. Цей текст має відношення не лише до братів, а й до сестер. Тому що біблійний контекст дозволяє нам зробити такий висновок, що Бог наділяє дарами не тільки чоловіків, а і жінок, тих, хто приходить до Господа, навертається до Бога. Давайте кілька ще текстів. Книга Дій святих апостолів, двадцять перший розділ, з восьмого по дев'ятий включно вірш. Прочитаю. А назавтра дорогу ми вибрались і прийшли в Кесарію, і ввійшли до господи благовісника Пилипа, одного з семи, і позосталися в нього. Він мав чотири пані дочки, що пророкували. І в мене просте запитання. Де пророкували ці його дочки, пані дочки?
На вулиці чи в церкві? Звичайно, в церкві. Там, де для чого і дається пророцтво. Для збудування церкви. Дехто вважає, що ці вірші не належать апостолу Павлу, тобто вірші, в яких безпосередньо говориться про те, що жінка в церкві хай мовчить. Тобто, коли ми говоримо про перше післання до Коринтян, чотирнадцятий розділ, да, і кінцівку цього розділу. Але це, як я сказав, неправильний висновок. Я би хотів е, зробити ряд таких зауважень по тексту в віршах, е, безпосередньо в яких є ці слова, що жінка має мовчати в церкві. По-перше, Павло прямо не пише, хай жінка в церкві не свідчить, не проповідує, не пророкує, не молиться. Ми цього не знаходимо. Таких слів. По-друге, звернімо увагу на слова, які відразу йдуть за цими словами. Слово мовчать, говорити, хочуть навчитись, вдома запитуй своїх чоловіків. Випливає, скоріш за все, висновок з цього тексту, який полягає в тому, що мова не йде в цім тексті про обмеження жінок в служінні. Не про це говорить апостол Павло в післанні до Коринтян в першому післанні чотирнадцятому розділі, якраз в словах, де він говорить про те, що жінка хай мовчить в церкві. Скоріш за все, в цім, це, в цім тексті мова йде про поведінку жінки під час зібрання, богослужіння. Мова йде про те, як слід вести жінки себе в зібранні. Тому відразу після слів жінки в церкві хай мовчать є слова говорити, хочуть навчитись, вдома запитують своїх чоловіків. Ці слова говорять про те, що жінки час промови чоловіків робили певні уточнення. Говорили, задавали які-то запитання з ціллю навчання, цим самим відволікаючи увагу від слова інших. Можливо, в певній мірі збиваючи із проповіді чоловіків з теми. І Павло говорить, якщо мають якісь запитання жінки, хочуть чомусь навчитись, щось дізнатись у своїх чоловіків, хай питають їх про це вдома, без проблем.
Тому, скоріш за все, жінки задавали певне запитання з метою щось дізнатись, уточнити в час промови чоловіків. І це некоректно виглядає. На все є свій час. І не тільки жінка повинна себе правильно вести в зібранні під час зібрання, проповіді, інших яких-то справ, але і чоловіки. Це ненормально, коли, наприклад, хтось з людей перебиває або робить зауваження під час проповіді, віршу. Це, це неправильні речі. На все є свій час. І відповідні люди мають це робити. Більше того, чотирнадцятий розділ говорить про порядок в церкві, в зібранні. Він говорить про те, коли і як потрібно говорити і скільки, щоб було збудування в кінці і був порядок. Що цікаво, в чотирнадцятому розділі Павло говорить про правильне використання духовних дарів. Він упорядковує певні досвіди. Цим самим дає він ряд настанов для цього, щоб в кінці кінців було збудування і як результат порядок. І є певна деталь, яку хотів би зауважити. В чотирнадцятому розділі є три різних тексти і контексти, де використовується одне і те ж саме слово грецьке «сігао», яке перекладається як «мовчить». І я зараз пропоную прочитати ці тексти і їх коротко прокоментувати. Перший текст, це ми говоримо зараз про перше післання до Коринтян, чотирнадцятий розділ, з двадцять шостого тексту читаємо. То що ж, браття, коли сходитесь ви, то кожен із вас псалом має, має науку, має мову, об'явлення має, має вияснення. Нехай буде все це на збудування. Як говорить хто чужою мовою, говорить по двох чи найбільше по трьох. І то за чергою, а один нехай перекладає. А коли б не було перекладача, то нехай він у церкві мовчить, а говорить нехай собі й Богові. Тут вперше в цьому розділі використовується це грецьке слово «сігао». І давайте подивимося, що ж означають слова тут мовчати в церкві. І, на превеликий жаль, деякі люди невірно тлумачать, невірні висновки роблять з цього тексту.
Як я вже сказав вище, що в чотирнадцятому розділі апостол Павло упорядковує певні духовні досвіди. Він дає певні настанови з метою, щоб в церкві використовувалися дари правильно на збудування і був порядок. І тому в даному тексті, особливо в кількох останніх віршів, мова йде про прояв одного із дарів Духа Святого, це інші мови, дару інших мов. Є молитва іншими мовами, я зараз не про це. Молитва – це те, що спрямоване до Бога. Молитва іншими мовами. Але є прояв дару інших мов, мови, які спрямовані не до Бога від людини, а від Бога до людей, які несуть послання, і мета яких, тобто вони мають публічно застосовуватися, да? Це як звернення публічно до людей на мовах, і ці мови обов'язково вияснювати. Це прояв дару інших мов. І от саме про це апостол Павло говорить. Як говорить, то чужою мовою говорить по двох чи найбільше по трьох. Є обмежена кількість, і то за чергою, а один нехай перекладає, вияснює. А коли б не було перекладача, того, хто вияснює, то нехай він у церкві мовчить. А говорить нехай собі й Богу. І що значить, нехай він у церкві мовчить? Тобто, в контексті мова означає про те, що нехай він не звертається так публічно до людей мовами, як він це робить. Тому що нема того, хто вияснює. Хай просто говорить собі й Богу, просто може молитися іншими мовами, звертатися до Бога в цьому ж зібранні, но не до людей на мовах, тому що немає того, хто вияснює. Ось про що йде мова в цьому тексті. Мова не говориться, тут не йде про буквальне просто мовчання. Не варто так розуміти, все хай мовчить. Тут відразу ж є пояснення, то нехай він у церкві мовчить, а говорить нехай собі й Богові. Тобто може до Бога звертатись. Може це для особ... тобто особисте мати спілкування з Господом. Но звертатися до людей мовами, в яких є послання від Духа Святого, хай не звертається, якщо немає того, хто вияснює ці мови. Того, який має дар вияснення мов. Знову ж зауважу, я не говорю, мова не йде про молитву духом, цебто іншими мовами, коли ми звертаємося до Бога, маючи такий досвід на особистому рівні. Це все норма. І в церкві це можна практикувати. І дари потрібно практикувати. Але якщо немає того, хто вияснює, то слід призупинити цю дію, коли ми говоримо про прояв дару інших мов. Скажімо, коли це мови від духа до людей, які несуть повідомлення від Бога людям. Є інший контекст і текст, де також використовується це грецьке слово, яке перекладається як мовчати, мовчить. І давайте ми прочитаємо ці слова. Це вдруге, де воно використовується. Читаю цей ж самий розділ, чотирнадцятий з двадцять дев'ятого вірша. А пророки нехай промовляють по двох чи по трьох, а інші нехай розпізнають. Коли ж відкриття буде іншому з тих, хто сидить, нехай перший замовкне. Тут використовується це ж саме слово грецьке сігао. Хай перший замовкне. Коли замовкне? Да, якщо буде комусь з відкриття з присутніх, то хай той, хто пророкує, замовкне. Відкриття – більш точніша інформація. Але далі є конкретика. Це не означає, хай мовчить впродовж всього зібрання і не говорить церкві, тому що комусь є відкриття. Читаємо далі відразу. Бо можете пророкувати ви всі по одному, щоб училися всі, усі тішилися. І говорять духи пророчі проро... і, і коряться духи пророчі пророкам. Є момент з цього тексту, коли слід не звертатися, да? не, не давати пророче слово, не виголошувати до людей, коли в комусь є відкриття із присутніх. Но це не говориться про те, що не можна молитись, не можна на мова звертатись до Бога. Мова йде, що не варто звертатись до людей. Бо пророцтво – це звернення на зрозумілій мові до людей. Коли є комусь відкриття, слід поступитись. Третій текст і контекст, де вживається дане слово сігао, це наступні слова, з яких ми і починали. Бо Бог не є Богом безладу, але миру. Як по всіх церквах у святих, нехай у церкві мовчать жінки ваші, бо їм говорити не позволено, тільки коритись, як каже й закон. Коли ж вони хочуть мов навчитись чогось, нехай вдома питають своїх чоловіків. Непристойно, бо жінки говорити в церкві. Хіба вийшло від вас Слово Боже, чи прийшло воно тільки до вас? В жодному з цих текстів Павло не говорить про мовчання буквально, тобто, в принципі, протягом всього зібрання. Він говорить про мовчання, яке означає не говорити, не звертатись вголос е, до людей. Наприклад, пророче слово не виголошувати, або ж, е, скажімо так, на мовах не звертатися до людей, якщо це прояв дару, коли немає того, хто вияснює. Також е, він має на увазі тут під мовчанням е, ще одне з визначень – звертатись до е, людей невчасно, неправильно. Це коли от якраз останній цей текст і контекст, коли жінки задавали, скоріш за всього, питання своїм чоловікам під час промов. І апостол Павло каже, хай вони мовчать, некоректно це робити. Вдома хай запитуються своїх чоловіків, якщо щось хочуть запитати. Но, тобто він говорить про те, як слід вести себе жінкам в час промови їх чоловіків. Но не, він не говорить про обмеження жінки в служінні. Жоден текст Павла, де, скажімо, вживається це слово, не варто розглядати як обмеження в жінки в служінні, або ж взагалі обмеження в служінні, а як дії, скажімо, настанови, які спрямовані на мету, тобто порядок церкві має бути і збудування. Роблячи висновок, хочу сказати наступне. Текст, з якого я почав мову, перше післання до Коринтян, чотирнадцятий розділ, тридцять четвертий вірш, не говорить про обмеження жінки в служінні, а про її поведінку під час зібрання. І взагалі сам чотирнадцятий розділ говорить про поведінку під час зібрання, коли і як потрібно говорити і скільки. І що значить мовчати, ми вже сказали. Жінки, як і чоловіки, повинні служити дарами, якими їх наділив Господь. Тому що як жінок, так і чоловіків Бог наділив дарами. І Писання закликає кожного, хто повірив, служити даром, яким наділив Господь, чи дарами. Тому жінка може пророкувати в час зібрання, розказати свідчення, молитися, прочитати тексти з Божого Слова для збудування, у разі необхідності розказати свідчення, що Бог зробив в житті, як Бог подіяв.
Дуже добре, коли в церкві є жіноче служіння, коли цій справі відділяється достатньо уваги, коли є відповідні люди, які більше можуть послужити жінкам, яким вони більше можуть відкритись, з ким вони можуть більше бути відкритими. Це дуже добре. Тому хай допоможе нам Бог всім, шановні, не використовувати текст, який знаходиться в першому післанні до Коринтян, чотирнадцятому розділі, тридцять четвертий текст, неправильно використовувати. Він абсолютно не несе ідею ту, що жінка е, обмежена якось служінні, іменно в цьому контексті. Мова йде про поведінку жінки під час зібрання. А не тільки жінка, а всі ми маємо відповідним чином вести себе в зібранні. Не варто перебивати, не варто відволікати увагу, не варто робити публічно зауваження всім підряд. Є відповідна особа, пастир церкви, який у разі необхідності має право чи то призупинити людину, чи то зробити зауваження правильно, но не всі підряд, тому що це є одне слово, яке називає, як називається цей досвід, це безчинство. Тому слід себе вести правильно. Хай всім нам допоможе Господь розуміти слово більше і більше і краще. Правильно застосовувати. Коли ми читаємо той чи інший текст, робити правильні висновки. Дивитися не просто один контекст, а в цілому, що Біблія про це говорить. І це дуже допомагає. Що в цілому книга навіть чи послання говорить. Це допомагає нам, для, скажімо так, щоб не зробити нам якісь неправильних висновків. Дякую, шановні, всім за увагу. Буду вдячний за коментарі. Буду дуже вдячний за поширення даного відеоролику. І якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Хай всіх Бог благословить і збереже. До нових зустрічей!